Всім доброго дня! Сьогодні був запит, як і де ми працюємо. Дивіться, така інформація. По укладанню плитки, по послугах укладання ми працюємо в Києві і Київській області. Якщо якийсь об'єкт великий, чи людина готова сплачувати проживання хлопців в іншому регіоні, без питань. Ми такі варіанти також розглядаємо, бо у нас хлопці всі виїзні, у всіх є документи, тобто їх не турбують блокпости і все інше. Тому, якщо є умови і пропозиції якісь, ми можемо працювати в інших регіонах. По матеріалах. Матеріали практично всі ми можемо доставляти по всій нашій Україні. По Київській області ми доставляємо це за допомогою кранів маніпуляторів, якщо потрібно, якщо у людини є чим розвантажити, або звичайними машинами. По інших регіонах ми доставляємо попутним транспортом. Це недорого, бо люди вважають, що це дуже багато. Інколи по Київській області дорожче доставити, чим вам в інший регіон під розвантаження. Тому пишіть, питайте, ми будемо кожне ваше окреме замовлення прораховувати індивідуально для вас і робити пропозицію. Тому телефони в профілі, будемо раді вам допомогти.